Всіх вітаю на нашій сьогодні такій бізнес-зустрічі.
Вітаю.
В кого включені мікрофончики, будь ласка, їх виключіть, для того, щоб вони не заважали, тому що я роблю запис. І в кінці ви зможете задати запитання, якщо у вас вони з'являться. Я представлюсь.
Заховалася.
Мене звуть Таїса Печерська. Я являюсь директором мережі прямих продажів компанії Oriflame. У нас з чоловіком сімейний бізнес. Починала я спочатку просто як споживач, як клієнт, як користувач продукції. І для мене це було свого роду хобі, тому що всі дівчата, всі жінки люблять бути красивими, люблять бути доглянутими. І, звичайно, ми з вами цим і займаємося. І саме тут, в цій компанії, ось таке хобі бути красивою, бути доглянутою, у мене стало монетизованим. Сьогодні я з вами поділюся своєю власною історією дуже коротко. Далі я покажу вам, які нові зараз можливості компанія дає з серцями, наскільки вони широко відкривають для нас взагалі майбутнє і як ми можемо покращувати своє життя. І ви знаєте, коли ми стали вникати в систему, саме цю систему нову, яку нам компанія зробила, ми зрозуміли, наскільки компанія йде в ногу з часом, наскільки вона сучасна. Є навіть такі країни, де взагалі не розплачуються налічкою, де тільки картою. І у нас уже в Києві існують автобуси, де тільки картою можна оплатити проїзд. І компанія йде в ногу з часом і показує нам, що використовуючи можливості онлайн, і навіть якщо там ти не особливо є користувачем, не особливо маєш навики, але навіть робивши прості, найпростіші дії, те, що ми робимо з вами завжди, да? Заходимо в телефон, там щось дивимося, уже можна за це отримати вигоди. І компанія нас показує нам і учить нас іти в ногу з часом на простих речах мати дуже круті вигоди. Тут ви просто бачите мою історію, це я навчалася в агроекологічному університеті, я закінчила аспірантуру, працювала в державній структурі в місті Києві при МЧС. І в Oriflame я не прийшла із, знаєте, з такою ціллю, що там мені не було де знайти роботу, чи там... Тобто в мене є вища освіта, я закінчила аспірантуру, і, в принципі, я можу працювати будь-де. Мене запрошували і в вищих навчальних закладах працювати. І я рік працювала саме в державній структурі. І ось ви бачите, як я виглядала саме в державній структурі, який тут комп'ютер стояв, да, я вперше вчилася цьому всьому.
І просто як використовуючи як хобі, спочатку, як монетизоване хобі, моє життя кардинально змінилося. Тут ви вже бачите, да, так фото кардинально, да, де з чеком старшого золотого директора, де з'явилися в моєму житті банкети. Ви бачите на фото, тут я запросила маму свою, приєднався мій чоловік, приєдналися партнери, незнайомі навіть люди, знайомі. І мені дуже хотілося ділитися з усіма ось такими шикарними можливостями, про які мало хто знає. Всі знають, що Oriflame – це просто продукт, користування, але мало хто знає і використовує можливість, що навіть на простих діях, коли ти сам користуєшся продуктом, ти можеш уже мати гарні вигоди. І якби я продовжувала купувати в звичайних магазинах, то мене б компанія, мене б жоден магазин, не Космо, не Ватсон, не ДЦ, ніякий, не повіз би в Париж, де у нас був, наприклад, банкет в Гран-Палаці, де виступав Мулен Руж, Кабаре, Цирк дю Солей, і навіть ми вперше там спробували фуагру. Жоден магазин не запросив би мене і не надав би мені такі можливості. І люди, які просто повірили, от я розповідала прості от такі речі, які зараз вам розповідаю, да, що на власному користуванні можна мати гарні вигоди. Повірили. І також вже заробили свої перші чеки, перші подорожі, хто по Україні, хто за кордон. Тому що тут ви бачите, да, що за кожен результат йде максимальна винагорода. Не просто подарунки, це привітання на сцені, це вручення чеків, це додаткові премії, це подорожі, це відпочинки, це коло, знаєте, таке яскравого життя, коли ти можеш про щось мріяти, до чогось стремитися, одягнути свої вечірні плаття і здійснювати певну мрію. І, звичайно, це не є така, знаєте, особливість подорожей, тому що кожен із вас може теж поїхати відпочивати, це зараз не проблема. Але я хочу сказати, чому унікальність саме подорожей з Oriflame. Це не розіграш, це не виграш. Виконується просто план. Виконується план, і ти, як активний партнер, отримуєш таку подорож, таку поїздку з компанією. Це називається конференція. Конференція є з менеджерів, конференція є з золотих директорів, діамантових директорів. І от унікальність таких подорожей, те, що тут компанія організовує таке, що ти не можеш сам собі ніколи організувати. От просто не можеш. Я зараз покажу декілька прикладів, не дуже багато, тому що їх дуже є багато, але просто декілька, щоб ви просто відчули трішечки. Це, до речі, поїздка в клініку Егельоса. Я особисто знайома з Стігом Стеном, в білому халаті. Це кардіоторакальний хірург, який розробив продукцію Wellness.
І ось унікальність, да, поїздок з конференцій, це, наприклад, тут лайнер, да, 18 палуб, де два лайнера відшвартувалися, і от вони були всі заповнені лідерами Oriflame. І це було три країни світу, і лайнери, на яких можна було просто жити, тому що там все життя, місто, там і магазини, і тенісні корти, там і кінотеатри, all-inclusive, все включено, ресторани, лангусти, омари. Ну, тобто просто, знаєте, те, що, ну, мабуть, мріє кожна людина. І от Юра, коли був на такому лайнері, якраз я тоді народила доньку, він каже, що дуже багато бачив, коли на таких лайнерах подорожували люди уже пенсійного віку. Що от як люди проживають свою пенсію, да? Вони подорожують на таких лайнерах, вони відпочивають. І от задуматись, як ми, да, будемо бачити свою пенсію. Да? Хтось, вибачте, ну, це життя наше, але ми маємо зараз задумуватися, хтось буде продавати там як зелень, да, як бабусі продають, на жаль, тому що цього не вистачає грошей просто. А можна, використовуючи можливості в будь-якому віці, компанія не ставить норми, що певна вікова категорія там, чи освіта, в будь-якому віці ти можеш просто отримати бажане, те, що ти хочеш, от те, що ти, на що ти собі поставиш оцінку. Знаєте, ми себе недооцінюємо, ми завжди думаємо, що це не для нас, у нас це не вийде. А коли ми зрозуміємо, що ми це хочемо, тоді все виходить. І ось дивіться, одна з таких особливостей, наприклад, да, можна поїхати в Швецію, але можна самому, наприклад, попасти в зал Нобелівських лауреатів. У нас була вечеря в залі Нобелівських лауреатів. І сама королева Швеції, королева Сільвія, прийшла привітати лідерів Oriflame. Знаєте чому? Тому що від кожного купленого продукту йде певна частина грошей в фонд дітям-сиротам і фінансуються українські будинки. Цей фонд був створений під патронатом королеви Швеції, королеви Сільвії і засновником компанії Oriflame Робертом Афьопніком. І ось це точно ти не можеш собі організувати. І таких багато дуже моментів, коли ти себе відчуваєш такою статусною людиною, да, коли ти, ну, що ти такого зробив, да, що я такого зробила? Користуюся продуктами, не хожу в магазин, а купую в своєму магазині.
Ділюся з іншими людьми тим же, що мені подобається, і за це мене запросили в зал Нобелівських лауреатів. Ну, хто я така, що я таке зробила в житті і що мені ще треба зробити таке на звичайній роботі чи в звичайному бізнесі, щоб мене запросили в зал Нобелівських лауреатів? Та нічого абсолютно. Більшість людей, які мають традиційний бізнес, умнічки, молодці, суперактивні, але вони не отримують оцього визнання. Вони просто для себе є успішними, але навіть ніхто не може порадіти за них, хіба що тільки діти, да? Тому що це традиційний бізнес. І чеки, звичайно, різні, да? Від 1000 доларів і до 2, і до 3, і 4, 5, і 36, і 10, ви бачите, все залежить від того, наскільки ми собі ставимо оцінку, навіть не амбіційну ціль, а оцінку, наскільки ми себе цінуємо. Якщо ми себе цінуємо, то, звичайно, ми можемо досягнути і більшого. І, повірте, я теж над цим працюю, щоб себе цінувати. І просто так коротко показала свою історію. І хочу сказати, що час робити результати кожному. От просто кожному. Наша команда вже знає і вміє, як робити ці результати. І з новими зараз можливостями це просто легко і реальніше, ще краще, тому що вже є інтернет. Ми тепер на зв'язку із всіма людьми, якими тільки ми захочемо. Навіть які знаходяться в інших країнах світу, навіть які знаходяться в іншому селі, населеному пункті чи місті. Всі можуть бути з нами, до всіх ми можемо достукатись. І так, програма «Збирай серця». Я зараз максимально вам відкрию завісу і хочу показати, наскільки вона широко показує нам можливості легко отримувати. Що це за програма? Що треба робити? Виконувати прості завдання, за це отримувати серця і серця обмінювати на винагороди. Ви зараз побачите. Так? І ось дивіться, різні винагороди. Так? Наприклад, 100 сердець ми назбирали, будь ласка, вибираємо винагороду. Бачите, тут, да? І крема різні, 200 сердець отримали, вибираємо винагороду. Наприклад, да, та ж сама там Giordani, тональна основа чи парфумована вода. Тобто з величезною супер можливістю 80% вигоди. Ну, елементарно, тут 95 гривень, тут, наприклад, 119 і так далі. 400 сердець, дивитесь вже більші подарунки. Да? Тут навіть є Novage, тут є вже такі 600 сердець накопили. Будь ласка, обирайте винагороди, які ви хочете. 1000 сердець накопили, вибирайте винагороди. Навіть компанія сказала, що ми будемо ще розширяти, вплоть до того, що буде і техніка, і електром'ясорубки, і все-все інше. Говорить, наскільки ви скористаєтесь цією можливістю, отак ви зможете їх використати. І це не тільки ці винагороди, далі я покажу ще ширше. Але хочу більш тут деталізувати, що ж це за серця, як ми з вами їх будемо отримувати, для того, щоб от почати навіть із цих винагород, за серця отримувати такі винагороди. Просто, все просто, у вас у всіх вже є додаток Oriflame. В кого ще немає, його треба завантажити. Звичайний додаток, ви бачите, ось квадратик, буквочка О, зелененький, це там, де ми робимо замовлення. Якщо немає, його можна завантажити в Play Market або App Store, дивлячись, який у вас телефон. Завантажили просто додаток. Це додаток такий же, як, наприклад, Нова почта, додаток ви маєте. Ну і інші. Завантажили цей додаток і серця ми будемо отримувати просто абсолютно за все. Навіть перші серця, навіть за те, що ви просто зайшли в додаток. І ось дивіться, отут я навіть зробила вам скрін. Я зайшла у уже свій додаток, і зверху справа написано «Нагороди за красу». Бачите, отут у мене гаманець написано Oriflame, який у мене є. І тут нагороди за красу, такі сердечка. Я нажала сюди і мені відкрилось. Ласкаво просимо, Beauty Reward. Ходімо, ходімо, да? Нажала ходімо, і мені тут відразу відкрилося «Заробляй нагороди». І от завдання. Прості завдання, коли ми на них нажимаємо, вони відкриваються, і ви їх виконуєте і отримуєте сердечко. Я зараз навіть покажу, що це за завдання. Але я знаю, що дівчата вже навіть заробили серця сьогодні простими діями. Я знаю, от Жанна мені сьогодні дзвонила, каже, говорить, я дала посилання, завантажила додаток моя донька, вона нажала, подивилась каталог і вже їй серця дали. Все. Тобто вже навіть за те, що вона подивилась каталог, вже дали їй серця. Або за те, що вона просто відкрила цей додаток, вже теж їй дали серця. Тобто за все даються серця. Завдання дуже прості, але дуже дієві. Ось подивіться, зараз ми їх розберемо. І що цікаво, що є завдання, які ми можемо зробити тільки всього один раз. Один раз в історії. Є завдання, які ми можемо робити один раз на каталог. А є завдання, які можемо робити щоденно, є завдання, які можемо робити один раз на тиждень. Там все це в додатку є, не треба його зараз запам'ятати нічого. Просто зараз для того, щоб ви познайомились. Ось дивіться, ви приєдналися в додаток, ви вже 5 сердець маєте. Все.
Далі вас там пише повний профіль. Натисніть на завдання і заповніть свій профіль. Воно питає вас, там, питає про себе, щоб ви там жінка ввели, ви там вводите 5 сердець уже, будь ласка. Що нового натисніть. Завдання, подивіться каталог. Подивились каталог, 5 сердець вам дали. Ось, бачите, що каталогу, дивимося каталог. Далі, колекціонуємо серця щодня. Яким чином? Заходимо в цей додаток і заходимо в цей додаток і ділимося каталогом. Ділимося каталогом. Там є ссылочка на онлайн-каталог, там є кнопочка «Поділитися каталог». Ділитесь цим каталогом комусь, та, своїм знайомим скидаєте, де у вас є в Вайбері чи де, і вам теж нараховується, ось бачите, 7 сердець. Ось все. Да? Що ще там може бути? Порекомендуй продукт. Коли ми рекомендуємо комусь продукт. Далі там пропонується встановити додаток Sharing Up. Sharing Up – це додаток, це єдиний додаток, який там пропонується, більш нічого там не буде такого складного, де створюється автоматично для вас відео по продукції, і ви ним можете поділитися. Теж за це дається уже вам сердечка. Робите замовлення один раз в каталог від 1000 гривень і більше, і за це получаєте аж 80 винагород. Аж 80. А якщо робите підписку на Wellosophy, wellness продукт, так, підписка, це коли четвертий подарунок, то 50 ще ви отримуєте цих сердечок. Ось, будь ласка. Ось так ви заробляєте. Зараз я вам покажу ще, які сердечка можуть заробити саме новачки, які до вас приєднаються. І ви, як спонсор, тобто неважливо, ви зараз учасник чи ви бізнес-партнер, ви спонсор, все одно ви можете бути спонсором. І ви можете ще заробляти дуже багато сердець, як спонсор. Коли у вас з'являється новачок, це новачок хто? Це клієнт, який хоче зробити замовлення. Ви йому робите промокод клієнта. І ось його завдання розмістити перше замовлення на 1000 гривень. І він отримує 80 сердець. Все. Далі він кожних наступних 4 каталога також робить замовлення по 1000 гривень. І за кожен каталог він отримує ще 160 сердець. Кожен каталог всього на 1000 гривень. Тобто навіть не в балах, просто 1000 гривень каталожна ціна. А ще ж знижка, взагалі це виходить ерунда. Да? Ну, тут ось приклад такий приведений, да, що от прийшов новачок, Ось як він в одному каталозі зробив 1000 гривень, 160 в першому активацію зробив. Да? Ось, наприклад, в цьому каталозі він прийшов, активаційне замовлення зробив на 1000 гривень, 80 сердець отримав. Потім, наприклад, в шостому каталозі він не захотів робити замовлення, нічого страшного, у нього є 4 каталога, щоб заробити максимально сердець. Він в наступному робить на 1000 гривень 160 сердець, в наступному 160 сердець. Бачите, він максимально може накопичити 400 сердець. Що цікаво, ви як спонсор, так як ви запросили цього новачка, то ви також, коли ви свою реферальну знижечку отримали, у вас там є реферальна знижечка, ви неї ділитеся, ви отримуєте 80 сердець. І якщо ваш учасник робить замовлення на 1000 гривень, то він получає 160 сердець, і ви получаєте 160 сердець. І от скільки каталогів він наступних 4 каталога робить по 1000 гривень, він получає по 160 сердець, і ви по 160 сердець отримуєте постійно як спонсор. Тобто ваші винагороди подвоюються за те, що у вас новий оцей учасник, новий учасник робить замовлення всього по 1000 гривень. Круто, круто. Тобто ви також можете максимально отримати 400 сердець за 4 каталога від одного навіть новачка. А якщо у вас таких новачків 2, це 800 сердець. А якщо 3, а якщо 4, 5, 10, да? Тобто, будь ласка, ви можете їх заробляти безмежну кількість і обирати свої продукти, обмінювати серця на продукти скільки, скільки ви хочете. От необмежена кількість. І, ви знаєте, такий ітог, да, от такий ітог. Все дуже просто, все це в додатку там є. Ви нажимаєте, воно вам відкривається, нажимаєте, воно вам підказує, все каже. Ну просто настільки по-розумному, що ну, нічого складного немає. І тут просто такий, знаєте, ітог, да, активний. От ви, оце ви, от ви, да, ви активний партнер, чи ви от активний учасник, клієнт. І ось, припустимо, вам таку ставимо ціль, що ви накопичите загально на 1000 цих сердечок. На 1000 сердечок, максимально, що ви там зможете собі фен чи кастрюлю, рондал взяти, чи Поларіс, ну там фірмена йде дуже класний посуд, чи халат, чи ще там що буде. І ось дивіться, ви робите замовлення що каталогу хоча б на 1000 гривень, хоча б на 1000 гривень. І у вас учасник, який робить от в шостому каталозі на 1000 гривень, ви отримуєте за нього сердечка. І в наступному всі 4 каталоги він також робить по 1000 гривень. І ви максимально отримаєте по 160 сердець. Плюс сердечка ви заробляєте за те, що ви подивилися каталог, за те, що ви завантажили додаток, за те, що там все, що вас питає, ви за все це отримуєте сердечка. Тобто все максимально просто. Максимально просто. Заходите в додаток Oriflame, виконуєте прості завдання і отримуєте серця. Все просто. Просто граючись, да, от ніби як така гра, яка може стати вашим монетизованим хобі. Далі я покажу, що ще ви можете мати. Юра, ти виключаєш мікрофон? Юра, ну ти не слідкуєш за мікрофоном. Бо хтось там не виключає мікрофон і воно постійно шарудить. Все просто. Так? Заходите в додаток. Якщо ви не зрозуміли, не знаєте, якщо ви з міста Боярка, я вівторок, будуть у мене кавові зустрічі проходить, я напишу, це буде з 16:30 до 19:30, це кав'ярня, яка знаходиться на Білогородській, 25, ви зможете підійти, я ще продублюю це в чаті, і я все вам допоможу, все вас навчу. Якщо ви не з міста Боярка, пишіть мені в особисте повідомлення, все вам допоможу, скину посилання на цей додаток, якщо ви не знаєте. Ну, хоча просто в Play Market ви пишете Oriflame, все. І він, ну, вас просить, висвічується, ви його нажимаєте «Завантажити». І все легко і просто. І хочу вам показати ширше, трошечки ширше, тому що коли у вас будуть з'являтися оці клієнти, да, нові учасники, то у вас ви ще більше розширяєте можливості. Тому що ви навіть самі не помітите, як ви не тільки будете заробляти ці винагороди у вигляді подарунків, а ви ще будете збільшувати свої гроші у вас в кабінеті. Збільшувати свої гроші у вас в кабінеті. Вони у вас будуть накаплюватися. І ось дивіться, я хочу вам приклад показати. От Антоніна Колісник, у неї особисто вона зробила замовлення всього на 75 балів. Але в неї є 5 учасників в її команді, 5 клієнтів. І її гаманець вже 735 гривень. Круто, круто. Тобто, коли вона буде робити замовлення, оплата буде йти замовлення за мінус 735 гривень. Ну і, звичайно, сама собою у неї знижка 20% ще на весь асортимент. Точно так же, як будь-якого бренд-партнера. Класно? Класно. Простий приклад.